Чогось наша славна Україна зажурилася.
Boys and girls today.
Співачка Наргіз Закірова, якій заборонили в'їзд в Росію на п'ятдесят років, зробила татуювання зі Степаном Бандерою та українським тризубом. Росіяни в істериці. Про все це уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ура! Слава Україні!
Відома російська співачка, уродженка Узбекистану Наргіз Закірова, яка засудила путінський режим та вторгнення Росії в Україну, набила нове тату. На малюнку зображено українського революціонера та борця за незалежність України Степана Бандеру.
Бандера вообще очень такой, я как творческий человек на него смотрю, он такой очень, um, uh, he's very sexy, вот. <laughs> And uh, у меня есть какие-то свои такие взгляды потрясающие, это мой герой. Я даже вот uh, в, в своих комментариях кто-то там начинает писать, я написала: да, я очень люблю Бандеру, это мой кумир, это мой герой.
Наргіз відома своєю проукраїнською позицією, за що у дві тисячі двадцять другому році окупанти заборонили співачці в'їзд до Росії на п'ятдесят років.
Прилетела в Москву, на паспортном контроле я отдаю свой паспорт, и женщина так смотрит, она говорит: а вам требуется дополнительный, мол, типа проверка. Я даже не обратила на это внимания, какая проверка, не проверка. Стою. Вдруг ко мне так подходит сзади двое человек. Кончик говорит: Наргиз, здравствуйте. Пройдемте, пожалуйста, в сторону. Мы отошли в сторону. Какой-то там какая-то комната, они говорят, просим, мы очень извиняемся. Ну, прям о, чуть ли не плачет, стоит. Говорит, вам въезд запрещен на пятьдесят лет. Я говорю, а на каком основании? Ну, вы же... И вот я смотрю, вот эти вот две женщины, там они просто вот, вот аж вот такие вот. Я говорю, ну, ну окей, ладно. Я говорю, ну что ж. Говорю, это же не вы, ну. Ой, простите, извините, пожалуйста. Можно с вами сфотографироваться? Я говорю, конечно, можно. Ну, вот так, собственно, все и произошло.
Нині виконавиця мешкає у США.
Цього разу вона вирішила вкотре продемонструвати свою підтримку Україні і зробила тату з Бандерою. Зображення політичного діяча вона поєднала з прапором Організації українських націоналістів. Новим малюнком на тілі знаменитість похизувалась у своєму інстаграм, коли летіла до Нью-Йорку. Такий вчинок артистки неабияк розлютив жителів країни-агресорки. Росіяни почали поширювати кадри Наргіз у своїх соцмережах та висловлювати обурення щодо дій виконавиці, адже в Р Ф досі бояться Степану Бандеру, який загинув майже шістдесят п'ять років тому, та вважають його найбільшим ворогом. Нагадаю, Степан Бандера – український політичний діяч, революціонер та один із ідеологів українського націоналістичного руху двадцятого століття, голова проводу О У Н У Б. Однак Наргіз істерика та хейт від росіян не хвилюють. Як відомо, в зірки є ще одне татуювання, присвячене Україні. Раніше вона набила на руці український тризуб.
Чего вы все всполошились после моего поста? Повторюсь еще раз. Езжайте и поддерживайте своими песнями своих солдатиков-оккупантов э, на Донбасс или в Бахмут. Чего вы все претесь в Ташкент, я не понимаю. Не надо к нам сюда ехать. Езжайте поддерживать своих орков. Хорошие русские, это мертвые русские, скажем так, да. Сейчас мы ждем, пока он а, получит паспорт. Мы его сожжем вот так вот, российский паспорт, прилюдно, а потом мы отсюда уже свалим.
Тож, що відомо про Наргіз та її позицію щодо війни в Україні? Російська виконавиця, яка є уродженкою Ташкента, має громадянство Америки. Співачка опинилася у базі миротворця за незаконний перетин кордону нашої країни. Також вона їздила до окупованого Криму. На День Росії у дві тисячі п'ятнадцятому році в Ялті, також гастролі тридцять першого липня — першого серпня дві тисячі шістнадцятого року, третього січня дві тисячі вісімнадцятого року у Керчі та наприкінці липня дві тисячі вісімнадцятого року в Ялті.
Я просто ненавидела себя за все то, что я натворила. И здесь просто а, сам факт того, что я была настолько глупа, что я не вникала во все эти дела, потому что это очень серьезно.
Наргіз звинувачували в підтримці політики Володимира Путіна в Україні та Криму. На тлі цих подій вона скасувала свої концерти в Одесі, які були заплановані навесні дві тисячі сімнадцятого року, бо злякалась можливого ув'язнення. В інтерв'ю, яке знаменитість дала Ксенії Собчак наприкінці дві тисячі дев'ятнадцятого року, вона зізналася, не почувається у безпеці під час перебування у Росії. Наргіз також заявляла і про те, що троє її дітей, повні американці, закінчили в США школи та коледжі. Артистка розповідала і те, що старша дочка впевнена, в Росії по вулицях ходять ведмеді та що Раша – це мафія.
Но, к сожалению, сейчас пока Не могу полноценно жить, так как происходит а, война, и мне очень хочется, чтобы поскорее все это закончилось.
У лютому дві тисячі двадцять другого року Наргіз продемонструвала протилежну до цього позицію. Вона засудила повномасштабне російське вторгнення в Україну, а також різко розкритикувала злочинну кремлівську політику.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
За антивоєнну позицію співачці заборонили в'їзд до країни-окупанта на наступні п'ятдесят років.
Нет, это не спецоперация, это война. Это война, Буча, Мариуполь. И я не могу больше молчать просто.
Зараз артистка в своєму телеграм-каналі часто говорить про своїх російських колег та пише про підтримку України.
Мы все хотим одного. Мы все хотим скорейшей победы. И я думаю, что первый шаг уже к этому положен, и второй, и третий. А мы, в свою очередь, я и вы, поддержим как сможем.
Російські культурні, з дозволу сказати, діячі все ніяк не можуть заспокоїтись щодо співачки Наргіз, яка висловила жорстку позицію щодо військового та жорстокого нападу Росії на Україну. Тепер же за зірку взявся її колишній продюсер Макс Фадєєв, який накинувся на неї з образами і звинуваченнями. Зокрема, продюсер заспівав стандартне про те, що співачка заробила в Росії, вкрала пісні і так далі. На думку Фадєєва, у Наргіз після всього, що вона сказала і зробила, немає права співати монополізованою терористичною Росією російською мовою. Більш того, він назвав Наргіз злодійкою і караоке-співачкою та також пригрозив їй судами.
Я думаю, что в скором времени, совсем скором времени, мы все равно победим, потому что нас, те, кто на стороне добра, на стороне света, мне кажется, больше. Хотя порой кажется, что все же перевешивает темная сила. Но я очень верю в то, что все вместе, во всяком случае даже мы, я и вы, это тоже такой неимоверный сплав энергии, который может принести какие-то свои плоды в нашей с вами, в нашем с вами нелегком труде к победе. Вот. Не буду долго говорить. Хочу сказать одно. Слава Украине! Героям слава! Смерть ворогам! Путин капут.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!